Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є свіжі новини, які сколихнуть ваші серця. Останніми годинами наш колишній тренер Мірча Луческу, який вже блищав на чолі «Динамо» і «Шахтаря», оприлюднив імена двох гравців, які готові підкорити першу лігу Європи. Але перш ніж ми все вам розповімо, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Ходімо разом. В одному з інтерв'ю Луческу виділив два таланти нашого «Динамо». З київського «Динамо» виділяю Шапаренка та Ваната, нападника 2002 року народження. Це твердження не просто комплімент, а доказ потенціалу, який ми маємо вдома. Цікаво, що і Шапаренко, і Ванат привернули велику увагу європейських клубів, особливо Ваната, який є об'єктом кількох опитувань. Але заспокойся, президент Суркіс не полегшить відхід цих зірок. Він уже дав зрозуміти, що не має наміру продавати наші таланти за скидкою. Привіт, шанувальник! Що ви думаєте про бачення Луческу? Це наші найкращі гравці, і важливо, щоб вони поки що залишилися в «Динамо». Хочу знати вашу думку в коментарях. Дякуємо, що слідкуєте за нашими новинами. До зустрічі в наступному відео. Сильно обіймаю всіх.